Доброго дня! Рекомендуємо до вашої уваги вулик Дадана-Блатта 12-рамковий однокорпусний. Виготовлений за стандартними розмірами та дуже простий в експлуатації. Конструкція вулика дозволяє розміщувати у ньому 12 рамок Дадан та надає можливість нарощувати об'єм кількістю корпусів. До даної комплектації входять дах з ОСБ перекриттям, який за вашим бажанням ми можемо обшити оцинкованим листом для забезпечення потрапляння вологи, піддашок товщиною 20 мм та висотою 70 мм, комплект стельових дощечок товщиною 10 мм для перекриття корпусу, сам 12-рамковий корпус зібраний з щитів та має товщину стінок 35 мм та глухе масивне дно, яке легко можна замінити на дно з сіткою. Нагадаю, що для всіх наших виробів ми використовуємо тільки висушену соснову деревину. Даний товар ви зможете знайти за ссылкою під відео. Також у нашому магазині ви знайдете різні конструкції вуликів та нуклеусів і комплектуючих до них та інше. Звертайтесь за телефонами або лишайте заявку на нашому сайті.